Всім привіт! З вами White Man, і це вже 10-та частина по Бравл Старсу. Поки я не знімав, я вже встиг нашого Ліончика добити до 8 рівня. А як ви пам'ятаєте, ми мали його добити до 9. Ще треба одну карточку сили. І потім вже будемо його добивати до 11 рівня. Ось так. А зараз ми давайте зіграємо, додали оце, давайте зіграємо пізніше все. Давайте поки що зіграємо ось, ну, давайте зараз в дуель. Беремо замість Бібі, замість нього. Ну, Леон хай залишається, а замість того, як його, боже, зараз подивлюсь. Де. Замість Грифа ми візьмемо. Давайте візьмемо Френка. Ось так, погнали. Так, я зараз в селі тут, Влад не приїхав. Ось так, так що давайте починаємо. Так, почекайте секунду, я ж зараз закрию двері, бо в мене тут дуже чути. Так, закрили. Так, і зараз йдемо сюди в кустик. Блін, добре, що він мене не побачив. Бо то би було капець, розгром кабіни. Лише щоб він мене не побачив. Це буде плохо. А ось так ми його атакуємо. А він навіть не побачив, звідки ми його атакуємо. Він просто сюди постріляв. Він, походу, заглючив. Ой, нам капець, друзі, я почуваю. Чую, що нам капець. Що нам капець? А ні, йому капець. Ні, йому капець. Так, почекайте, я оце на секунду проставлю сюди. Все. Так, невидимо. Невидимий бурундук зараз пішов сюди. Так, Газ. Газ за нього грає. Хоп-хоп-хоп-хоп. Так, у нього Газ і Пен. І, боже, Пайпер. Бо тоді я помилився і сказав, що Пенні. Насправді я мав сказати, що Пайпер. Так, давай, є, бой, туди його! Є! Так, і зараз проти Пайпер. Хопа-хопа. Давай, а блін, вона полетіла, як невдачно. Так, йдемо на другий кусок карти. Ось сюди.
Опа, в ловушку попалась! Ура! Я так і планував. Ура! Плюс скільки? Опа, опа. А кубки що не дали? Блін, кубки не дали. А не дали. Так. Сюда. Сюда. І зараз пограємо. Ну, давайте ще раз в столкновение парное. І заберемо призи Стар. Та вже в той в Бравл Бол чи що це таке пограємо, що там якесь нове додали, що треба м'ячем замальовувати території, я так прочитав ну, в Даркменту. Бляха, який Даркментовк в Бравл То. Ну, в Бравл Толк чи як там. Толк Бравл. Ну, там прочитав. Ну, мені сказали. Ух, йох ти мох ти, я не думав, що їх на середині так буде багато. Хопа, хопа, хопа. Леопард! Капець. Так, давайте. Ой-ой-ой-ой. А, леопард у нас тут. Леопард, здорово. Я містер Пупсик. Хопа. Давайте вбиваємо леопардика. Вони щоб зараз не очнувся. Ой, блін, Френк! Не надо, дядя. Чекай, а вона здохла хіба? Була. Я що-то не пам'ятаю. Єбой! Френк! Френк! Бляха, Френк! Є. Ні, не є. Капець. Ну хоча б, ну, кубки будуть плюс 7. І призи старчику заберемо. Ось так. Так. Сверхредкий. Плюс 100 монет. І так. Ще ось тут. <gasps> Опа! <laughs> Ха-ха. Так. Призостарчик. Редкий. Плюс 20. 10 кристалів. Редкий. Не везе. Сто! Почекай. Ай, блін, я не туди. Чекай, скільки там мало бути. Зараз подивимося. Ми зараз, походу, будемо Наруто. Наруто будемо. Там таке. Капець. Так. 7 із 10. Є, бой. Так. Хто это такой? Так.
Є, ми прямо біля двох заспавнились. Емс, той забирає цей. Так, давай. Дуже люблю, коли забираю оці енергії. Я люблю мантилятись ось так. Опа. До мене хто? До мене МЗД. Капець, все. А я вже думав, все. Ну, нашому товаришу все. Чи хто там товаришиня? Чи як її там звати? Опа, ловушечка. А не, не попався в ловушку. Блін. Шкода, що не попався. Па Емзуля, куда собралась? О, мінус Ем, саме. <gasps> Бляха, я вже думав, до мене хтось взаді підкрався. А тут Едгар. Все, капець. Повний. Капець. Все. Якщо ти зараз не народишся, мені капець. Я ж казав, все. Нам, походу, мінус один куб. А ні, мінус три. Блін, жалко. Так, зйомка йде 7 хвилин. Треба ще одне добити. Одне добити треба. Сто. А знаєте, в мене є фокус-покус. Я. Так, забираємо. І зараз прокачуємо кого? Ліона на дев'ятку. Є бой. Ще давайте прокачуємо. Прокачаємо. Кого ще прокачати? Давайте ще пізніше когось прокачаємо. У мене 8 кристаліків. Так, то давайте ми. Кстати, що тут? Блін, я дебіл, я ж мав за 40. За 37 купити, Пем, боже. Ой, я дебіл, боже, боже, капець. Ну давайте грати далі. Бо я що тут затупився, що ну. Ось так, можливо, до 11 буде зйомка. Точніше, до 11 хвилин буде відео. Ух, нам капець, походу. Опа, ящик. Забирай той, я піду туди. Блін, що так глюче? Головне, щоб зараз світло не пропало, бо буде обідненько. Йох ти, краб, ти де взявся, краб? Тут краб! Але ми його майже добили. Тут краб, уявляєте? З нами балується, <laughs> все добалувався. Блін, дуже глючить, походу вже будемо закінчувати відео після цього раунду. Бо я боюсь, що світло пропаде і я не виставлю.
Інтернет в мене коли. Та. І я бігу, бігу, я біген, біген. Блін, Френк, я тебе не люблю дуже. Передуже. Перду. Пердон, месьє. Пердон. Блін, там ворон. Я не люблю, коли у нас суперники. Так, пердюлер, ти куда стоять? Блін, мене отравили. Эй, Примо, здорово, баб. А, бляха! Яке? Сюда, сюда, быстро тікай. Тікай. Все, мені капець, все, до побачення. Так, до побачення. Блін, капець просто. Ще одна хвилина і будемо закінчувати. Так. А де вони? Нема чогось. Так. По на тренам клуб. Сьогодні я ще з Владом був грав. Давно. Так, я. Мене вже обігнали, хто капець. Обігнали, капець. Во, Влад. Во, ще хтось. А я взагалі-то аж ось тут. Капець. Ну, на цьому все, вже 11 хвилин зйомки, можете подивитись. Ось, 11 хвилин зйомки. Ну, на цьому все. Всім пока. З вами був Марк. Боже, Вайтмен. Так.